Ще з бюджетних Samsung є A03 Core, ціна 2250, синій колір. Ось такий по стану. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 є. Екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів, нюансів, царапок. Серйозного немає нічого. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро. Зараз покажу інформацію про телефон. Galaxy A03 Core, підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. Так, пам'ять 2 ГБ оперативна і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Працює непогано, телефончик для простих задач. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть, є досить великий вибір по телефонах, завжди щось оновлюється, привозимо. Відправляю поштою, звичайною Новою поштою. Бажано тільки Нова, не Укр.